Усім привіт! Ви на каналі Гачок та спиці Моє життя. Мене звати Олена. Рада вас вітати. Сьогодні понеділок, 3 жовтня. Діти вдома, у садочок не пішли. Юля лягла спати, а з хлопцями зараз будемо робити зимові іграшки. Це, мабуть, на йолочку. У магазині Теді тут у Німеччині я купила ось такі набори для творчості. Вони стоять по 1 євро. Я так розумію, що це вже готові якісь заготовки на іграшки, треба просто скласти по схемі. Ось вони. Тут сніговичок, пряний чоловічок та ялиночка. Тут Дід Мороз з пінгвіном та оленем. А це ось такі різдвяні віночки. Що мене дуже здивувало, що вже з початку вересня готуються до Різдва, бо почали дуже багато всього новорічного, різдвяного з'являтися в магазинах. Буквально один тиждень було так, що готувалися до Хеллоуіна, а так вже все різдвяне, все новорічне. Ну що, усім гарного дня! А що я пов'язала, я вам покажу трошечки пізніше. <clears throat> І так, я вам показую, що я пров'язала. Вчора, поки я дивилася фільм «Чорна пантера» кіностудії Marvel, я пов'язала жилет Артему. Ось у мене було дов'язано до цього, я закінчила візерунок і потім пішла в'язати до пройм. До пройм мені ще трішечки осталося пров'язати і буду закривати петлі для пройм. Ось такий ось перед получився. В'язала я тільки жилет. Сьогодні у Німеччині свято, сьогодні 3 жовтня. Свято – це об'єднання Німеччини. Вона була розділена на ФРГ і ГДР. І зараз з'єдналася, і німці святкують цей день, тому і вихідний. Ось такі справи. Завтра вже Артем піде до дитячого садочка, і я планую зняти свій перший тег, якщо в мене це вийде. Усім дякую за увагу. До завтра. Пока!
Усім привіт! У нас сьогодні вже, <laughs> у нас вже сьогодні 5 жовтня, то оце Юля сидить, грається. Артем у дитячому садочку. Юля в мене щось прихворіла, сидить, грається. Ми вже поснідали. Знаєте, я хочу сказати велике дякую усім дівчаткам, які підписалися, які писали такі добрі слова підтримки під останнім відео. Що я хочу сказати? Я хочу перепросити за свою українську мову, бо усе своє життя я розмовляла російською мовою. Я думаю російською мовою. І переходити на українську це, ну, тяжко. Я її розумію, знаю, але тяжко. <laughs> І ще хотіла сказати. Ви мене надихнули, що треба знімати, розповідати більш про себе, вчити німецьку мову. Вона не така складна, як мені кажеться. <laughs> Це Юля підійшла до мене і дивиться на телефон. Ось так. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонечко, тепло. Зараз я переключу камеру, підключусь на столі, і якщо Юля дозволить, то я вам покажу, що я пов'язала. Ось вирішила показати покупки, які я зробила, і Юля прийшла мені допомагати. Я в неї забрала ці тиковки, купила для того, щоб робити гарні фото. Вони різні, з бльостками, тому дуже сипляться. Так. Ще купила ось такі палички. Ну, як, я не знаю, як це правильно називається. Стоїть воно 1 євро, 24 штуки, 30 сантиметрів. Я на каналі Добрі іграшки у Марини бачила, що вона в'яже домик з мультфільму «До гори». Мене це надихнуло, і я хочу спробувати зв'язати і своїй малечі такий домик. Тим паче, що цей мультик їм подобається. <laughs> Розглядає.
Так, також я купила зошит, я ще навіть не розпаковувала його. Зошит для вивчення німецької мови. Мені подобається, що тут є такі для записей, для поміток. Ось. Так, це тепер Юлі цікаво. Ще я купила ось такі пуговки. Не знаю поки що для чого, але вони мені сподобалися. Юлі також вони сподобалися. Потім з хлопцями я знімаю на полу, бо за Юлю треба дивитися. З хлопцями будемо робити новорічний декор. У нас три хлопця. І ось я їм купила, це такі сніговички будуть. Ось такі повинні вийти. Будемо пробувати робити. Ага. І ще це теж декор до Хеллоуіну. Зараз я забираю. Давай ти покажеш. Давай. Так, ось такий декор, брязкальце таке. Для, я не знаю, воно для Хеллоуіну якось декорувати, а я подумала, хочу зв'язати брязкальце і покласти це туди внутрь іграшки. Ну, з'явилася в мене така ідея, не знаю, як це вийде. Ось таке. Теж 1 євро стоїть. Зараз буду пробувати, якщо Юля дозволить, показати, що я нав'язала. Але ж похід до магазину не може обійтися без покупок пряжі. Тим паче я лише вчора на каналі «В'яжемо з Надією» побачила, що вона в'яже такі гарні носочки. І вчора іменно в магазині Нетто я купила набір, ось такий набір для в'язання носочків. Я так розумію, тут може вийти дві пари носочків. Один ось такий і один чисто рожевий. Ось, я спеціально не розпаковую, бо Юля мене тягає ці мотки. Тут є ще ось набор дерев'яних спиць. Ось так, принесла тут вона мені моточок, вже забрала цей. Це я покупала в магазині Нетто. А оці два моточка я купувала у магазині Теді, кажись називається. Мені сподобалося таке, що З бльостками. Щас, зараз віддам, зараз віддам, Юля. У тебе один є. Стоїть він 2 євро. І де я бачила? Ось це склад поліакрил, поліестер. Ну, така м'ягенька, м'ягенька пряжа. Ну, це не такий акрил, як в Україні, мені кажеться. Угу. Не такий. Він більш м'ягусінький. От в Україні, ну, майже те, що я купувала, воно так аж скрипить. Ну, це не скрипить. Це я хочу шапочку Юлі зв'язати. Ось. Зараз ми, мабуть... Ось, дивіться, я зараз переключусь. Оце розбросані усі іграшки. Іграшки, носки. Спеціально дозволила їй гратися, щоб вона мені не мішала. Ні, вона прийшла і взяла <laughs> мою пряжу і збирається її гратися. Так? Да, да, то-то, то-то, да, Юля? Так. <laughs> Я вже на віконце перейшла. Тут Юля щось хоче ще. Так. Зайка Ізі продвигається. Зараз я йому буду пришивати мордочку, щічки, потім набивати далі і в'язувати вушка. Маю надію, що до кінця цього тижня зайка буде готовий. Також в мене трошечки продвинувся мішка. Я просто на руках Юлю <laughs> тримаю, бо захотіла теж подивитися. Так. І одною рукою знімаю. Ось так продвинувся мішка. Бодік Юлі теж є продвиження. Тут мені треба вже розділяти на тіло та рукава і вив'язувати росток. Юля лягла спати. Я зараз, як ви бачите, на кухні зробила собі каву. І хлопці сьогодні заберуть з дитячого садочка на машині. Вони проїдуть, і до їх приходу я повинна зварити кашу.
Ось буду варити їм пшоно. І мені ще треба розібрати посудомийну машину. Вона вже домила посуд, і унизу в мене попралася вже білизна. Теж треба розвісити. Як бачите, в'язати в мене поки що не виходить. Ось Юля вже проснулася. Зараз з нею будемо обідати. Артема ще садика, з дитячого садочка, перепрошую, нема. Його сьогодні моя сестра забирала на машині. Ще не приїхала, мабуть, в магазин. Хочу вам показати це стіл, за яким діти їдять. Там у нас кухня і дивляться мультики на такому великому екрані. Це. Усім привіт! У нас вже сьогодні 6 жовтня, четверг. Це ми з Юлією вийшли за Артемом в кіндергартен йдемо. Мама моя з нами. Чекаємо її біля шпаркаси. Вона до стоматолога зайшла. Ось такий вид. Потім підемо по магазинам. Усім гарного дня! Ми вже повертаємося додому. Юля йде і жолуді збирає по дорозі. Там попереду Артем з мамою йдуть. Усім привіт! У нас сьогодні 7 жовтня. Ми зараз збираємося їхати у інше місто по справах. І я хотіла вам показати зайця, якого я зв'язала. Ось у мене один вже є. Тут мені Юля допомагає. А ось інший. Зайчик Ізі по майстер-класу Марини з каналу Добрі іграшки.
Ну, ось так показувати. Більш подробніше я вам розповім, скільки він сантиметрів і інше у відео про готові роботи. Цього зайку я хочу зробити новорічного. Я хочу йому одягти ковпак.
А я себе сюда.
Ну,
Я ее отъезжаю. Мам, а вы будете есть?
ми тут з Юлією порядки наводимо в нашій кімнаті, і я хочу вам показати, які покупки в мене були ще. Я в магазині Aldi, там розпродаж був, це 2 євро. Купила Юлі ось такий бодік, два бодіка за 2 євро. Він, правда, на ріст 86,92, Юля ще не доросла, але на той год буде якраз. Ось. І другий це ось такий. Вибачте, пісочник, а не бодік, бодік сказала. І інший це такий. Ну, а ще у магазині Теді я купила кнопфе, пуговиці, гудзики на українській гудзики. Ось такі кошеня і просто круглі гудзики. Ось. Трошки пов'язала там один-два ряди на Іграшку мішку пов'язала. Ну, поки що показувати не буду, підключуся ще у неділю, покажу і вечором вже, мабуть, викладу цей влог. З понеділка у мене вже починаються онлайн-заняття по німецької мові. Вчора ми їздили з мамою до міста Іллертісен, щоб нам показали, як користуватися зумом. Там ще якісь документи заповнювали. Ось такі справи. Ну, поки в мене є час, то я, мабуть, ще трошечки пов'яжу. Усім привіт! В нас вже сьогодні 9 жовтня, неділя, і я буду підводити ітоги в'язального тижня. Зараз ви бачите, в мене є одна готова робота. Це зайка Ізі. Він зв'язан по майстер-класу Марини з каналу Добрі іграшки. Зайка Ізі вийшов в мене 19 см, зріст його, з 100% бавовни. Я підпишу, як називається ниточка, бо це на німецькій мові я його вимовити не можу. Колір це Dark Blue, темно-синій, а жовтий це Dark Yellow, темно-жовтий. Щічки в'язані з акрила, мордочка зв'язана з акрила, а щічки це також бавовна. Так, ще я пов'язала трошечки, продвинувся в мене мішка у полосатому светрі. Я так думаю, що він великий. Так, також я пров'язала бодік Юлі, розділила на рукава та тіло, пров'язала росток і далі буду в'язати тіло. Вибачте, Юля зараз плаче, бо вона спала-спала, тут проснулася і чогось плаче. На цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь на канал, залишайтеся. Плани на наступний тиждень: я продовжу в'язати, більш увагу приділю бодіку Юлі. У мене вже починаються заняття з німецької мови з понеділка. Ну, коли буду в'язати, не знаю, але буду приділяти увагу більш в'язанню і в'язати і знімати відео. Ще раз дякую за увагу. До наступної зустрічі!